Доброго дня, діти! Діти, у нас сьогодні заняття з природного довкілля. Ми сьогодні з вами поговоримо про сонечко. А зараз послухайте, діти, віршик. Сонце вранці прокидається, сонце дітям посміхається, сонечко промінчиками грає, нас ними зігріває. Діти, ну я щось не бачу сонечка, де воно може бути? А давайте разом покличемо сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки чекають, тебе виглядають. Діти, а яке сонце? Так, тепле, кругле, яскраве. А де можна побачити сонце? На небі. Коли сонце видно на небі, діти, коли видно? Вранці, день. Діти, про кого ми сьогодні слухали віршик? А кого ми з вами кликали? Так, це сонечко. Діти, намалюйте мені сонечко і пришліть свої роботи. І давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Що схоже на сонечко?». Подивіться його уважно, будь ласка. До нових зустрічей, мої малята!